Друзі, всім привіт! Зараз в Незері здобуваю уламки. Скажу вам по правді, це самий галімий похід в Незер, тому що зверху в мене базальтові дельти. Тож, капець повний. Два рази був такий момент, що плавав у лаві, ну якимось чином вдалося вижити із-за того, що мав перлинки з ендерменів. Ну це був реально трендець. Я вже думав все. Зараз вся броня з незериту ось на мені є. Все, що в мене є, все піде в лаву. Хоча я не знаю, чи з незериту броня горить у лаві, але слабенький в мене дуже похід. Лишилось чотири ліжка, в принципі, я повністю інвентар забив ліжками. Не знаю, що тут буде, як воно, ну. Хотілося б ще хоча б, хоча б двадцяток уламків достати. Так, взагалі, що він там, тому що він зараз ті от шари з нього випадуть, але воно буде ось. У мене меч з мародерством, тож я думаю, що штук десять я мінімум дістану. Ля, що я не робив. Надіюсь, тут його товаришів немає. дев'ять штук, так як, ну приблизно. Ще один магмакуб. Ну ладно, давайте ми ще його підемо завалимо, а далі ми будемо займатися. Так, думаю, що він мені нічого не зробить.
Нічого собі вони б'ють нормально так. Це я ще в незерці. Непогано. Що у нас там дев'ять штук. тринадцять. Ну, це раз менше. Так, довзриваємо ці ліжка і йдемо додому. Подивитись, чи тут щось є. Я так і не подивився через те, що ці магмакуби тут заспавнились. До речі, що дивно помітив. Коли б'єш рукою, це немає, шанс є, що в кремінь впаде. А от коли кайлом з везінням, стопроцентно, от дивіться. Стопроцентно падає кремінь. Я не знаю, як, як це взагалі працює, ну. Так, треба ще дещо чекнути. Це що таке? Ой-ой-ой. Я ще думаю, звідки ці куби беруться з магми. А ось вони звідки приходять. Тут прям ціла, ціла дорога. Ну, знаєте, що я тут зривати, напевно, вже не буду. Я йду в самий кінець сюди. Покажу вам, скільки я взривав заради того, щоб дістати шістнадцять цих уламків. Скільки прийшлося мені взривати це все. Результат галімий. Я ну, не зовсім довольний ним, тому що так там уже виход. Тому що я думав, що буде набагато більше. Так, можна, в принципі, тут повзривати. Хоча ні, туди ні, краще сюди піти. Там бачу якісь тунелі, і нам їх не потрібно. Последні три чапалахи зробимо гарненькі, щоб були у нас. Ось так.
Та ти що? Красота. Ля, я зараз у лаву чуть не впав. Ендермен палає знову. Бідолашне створіння. Ну що поробить? Таке життя. Так. Добуваємо уламки. Добре було б, як було б тут три їх. Я знаю, що вверх добувати не можна, тому що може звалитися в будь-який момент лава на голову, і то буде дуже прикольно. Стоп. Дуже вчасно зупинився. Дуже вчасно. Не знаю, чи стоїть туди йти, тому що там гравій. Так, давайте тако зробимо. Будемо незер цей чіпалахать повністю. Зробимо це гарненько. Ось тако. Ні, ну цей чіпалах доволі таки гарненький був. То це що? Ого. Файно. Тільки галімо ж тут все порожньо, нічого немає. Ну гаразд, последнє ліжечко. Що там ендермен горить, ей? Ти ще не згорів. Ля, я чуть не, не вдарив знов цього. Ну, в принципі, я їх двох би тут загасив, це не така проблема, але якщо б всі б збіглись, то б мені було. Ну. О, перлинка. На шару. Безкоштовно.
Окей. Що ж, друзі, послідній чапалах. Можна валити додому. Ось так. На жаль, немає нічого. Ну, ну, ви знаєте, не є таке, що за кожним разом воно щось там падає. Ну, в смислі падає. Типу, уламки показуються, а так. Ну нічого. вісімнадцять штук це якраз ще на один сет броні. Мені вистачить. Так, в принципі, ще раз передивимося, ліжок більше немає. Немає. Ну і все. Топаємо домой. В принципі, можна ще отак от зробити. Тож є шанси, що отако в цих прогалинах може бути уламки. Ну нічого. Я думаю, що ми ще сюди повернемось, пострижемо овець. Так, в яку сторону нам йти? Я щось вже заблудився. Ну, ні, не сюди. Тут додому йдемо. Портал я вже побудував трішки, так його, як би кажуть, так сказати, оформив. Макет зробив, далі оформлення ще буде його, але вже пізніше трошки.
Такі тонелі поробив я. Тут частково мені друг помагав теж. Чувачок, іди отсюда, да, мені звезло з тим капець. Його вдарив, але маю щастя, що коло нього не було його кінтів. І мені вдалося вибратись звідти живим. Так, ми зараз в бастіоні. Проходимо через бастіон. Ми собі так оформили біля порталу. Зробили гарненько, травичка росте у нас тут. Все файно. Прямо як вдома. Додому, на кінець-то. Ура, я дома. А ось такий в мене портал. Типу меч забитий в землю. Ось так. Що ж, першим ділом йдемо, ставимо уламки, щоб плавились. Красавчик мій. Так, що тут у нас? Ага. вісімнадцять уламків. Ну, в принципі, я думаю, що гарно для початку. Ще що хотів показати. Я узнав, що манекени можна змінювати манекенам форму. Якби це не було дивно, але це робиться. Ось так. Що ж, друзі, всім дякую, всім пока.